Зараз мріють наші діти в Україні не про кубики, машинки і ляльки. По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять в Бога миру на землі.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ країни нашої незламний цвіт.
Непрохана гостя в країну прийшла, зрадлива, розлючена, чорна війна, та у Донбасу життя відняла, з землею зрівняла усе, що могла.
Клята Росія війну привела у рідну домівку, у села, поля, вигнала люд з рідної хати, щоб на чужині на пана пахати.
Хто б міг подумати, що трапиться таке? Хто б міг подумати, що в мирную годину підуть батьки ховать своїх дітей, що стояли на Майдані за Вкраїну?
Чорний четвер. Того дня загинула найбільша кількість людей. Їх назвали Небесною Сотнею. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка. І сльози богословом вже не з нами. Але в думках ви поруч, і не згасне свічка. І линуть буде. Слава Україні над ланами!
Ти бачив, як ангели в небо летіли? Так так, саме в небо, не навпаки. Від пострілів влади отак відлітали до Бога назавжди вкраїнські сини.
Нині загинуло люду багато, плаче й батько, плаче й мати, плаче й жінка, і дитина мала. Клята Росія, клята війна.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня у вирій полетіла.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже майже років сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що?
Прийшла війна, і звідки не чекали, але народ наш не поставлять на коліна. Ночей не спали, коли хлопців проводжали. Ми вистоїм, бо найдорожче Україна.
Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. Земля тремтіла, під ногами ж твердь, їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть.
Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова. І пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна і міцна.
Постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала я години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить. Бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Горить свіча у кожного у домі, тече сльоза, гаряча і гірка. Бурлить Дніпро, невже на світі цьому така за волю платиться ціна?
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм шану й славу люди віддають, і голову ми схилим перед вами.
Пролунало в країні мовчання, навіть вітер затих на хвилину. Відбулося останнє прощання зі словами «Герої не гинуть». Слава
Слава Україні! Героям слава! Ми доживем до весни, без світла і теплоти, наші серця зігріва, що Україна жива, і ми побачимо весну, де ми закінчимо війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.
Пам'ять героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.